Перша книга Самуїла, 28 розділ, перший, другий вірші. Нагадую вам, що Давид живе зараз в Філістимському краї, Саул живе і царює вже зараз без Давида. Він десь заспокоївся, що нема вже конкурента йому на царство. І знаєш, якщо Бог зробить Давида царем, то це повинно бути всупереч тим обставинам, які є у Давида. І сталося тими днями, читаємо далі 28 розділ. І зібрали філістимляни свої військові табори, щоб воювати з Ізраїлем. І сказав Ахіш до Давида: щоб ти певно знав, що вийдеш зо мною в таборі, ти та люди твої, тобто ви будете зі мною воювати проти Саула. І сказав Давид до Ахіша: тому тепер ти пізнаєш, що зробить твій раб. Ти побачиш, як я буду воювати проти Саула. А Ахіш сказав до Давида: тому то зроблю тебе сторожем моєї голови на всі дні моєї Ахіша, на всі дні мого життя. Ось що ж, Бог втручається в життя Саула. Таким чином, що филистимляни зібрали велике військо вони зібрали, потужне військо. От, і Ахіш от, звертається до Давида, от, вказує на Саула, от, бачимо, от, і це знак, де перебуває Саул. Бачимо пунктирною такою товстою червоною лінією, це кордон з однієї сторони ізраїльтяни, там де більш така жовтий колір, з іншої, там де більш сірий колір, це володіння, це місце, де царює Ахіш. От. І ось Ахіш показує до Давида, що давай ти, я і от велике військо филистимлян підемо на Саула, підемо в Ізраїль і нападемо, зруйнуємо якісь міста, спустошимо якісь міста, отримаємо перемогу. Адже Давид, адже Саул – це є твій ворог, ти вже це багато разів робив. І Давид каже, звісно ж, це добре, я піду і ти побачиш, як я буду мужньо воювати проти Саула. От. І Ахіш йому каже, ну ти покажеш себе у битві, і якщо це буде добре, то ти будеш моїм охоронцем на всі дні мого життя. От. А нам треба розуміти, Саул спокійний за корону, адже Давид далеко. Саул зараз царює в своєму царстві, і ми пам'ятаємо, що вже десь рік і 4 місяці а Давида нема на Ізраїлевій землі. От Саул царює, і він десь спокійний, що конкурента немає. Він спокійний, що він захистив свою корону. Але пам'ятайте, що Бог йому пообіцяв, і Бог це виконає, і Бог на нього посилає більше зло.
Чим успіх Давида це оце військо филистимлян. Тобто Саулу нікуди не втікти від Божого покарання. Не можна людськими. Тобто від Бога залежить наше життя, наша доля. Тому якби якщо Бог скаже, я це зроблю, і ми думаємо, що у Бога один тільки шлях це зробити, і ми цей шлях умовно Богу перекриваємо, Бог знайде інший шлях, іншу дорогу, щоб виконати те, що він задумав, те, що він пообіцяв. Задум Давида простий – допомогти Саулу і своєму народу. Давид не живе помстою. От виникає питання, навіщо Давид іде до филистимського війська, що він там хоче робити, невже він дійсно буде воювати проти Саула? От. Ну і в мене є багато переконань, що Давид іде, він любить свій народ, і він іде з думкою, що він в важкий час боротьби вступиться за Саула, допоможе своєму народу і зрадить Ахіша. Тож в цьому сенсі Давид не живе помстою. Якщо б він жив помстою, він би думав, ну, це дуже хороший час, дуже хороший момент. Зараз вб'ють Саула, і я стану наступним царем. Я ж коли сказав, що я дочекаю смерті Саула, що, можливо, Саул помре від старості, і я чекаю його, а можливо, він помре на полі бою. І зараз якраз я допоможу, щоб це сталося від Бога. Але Давид так не мислить. Він любить свого царя, він вірний своєму цареві, і це для нього вірність. Таким чином він проявляє до свого Бога. Ну, це серце Давида. Він більше переживає за Божий народ зараз, за те, щоб не було поразки Божому народу, чим переживає за те, що там його образили, чи за свою корону. Питання. Поділіться реальним прикладом з вашого життя, коли хтось допомагає вашому ворогові заради Божої справи. Тобто зараз я роблю таке твердження, що Давид іде допомагати своєму ворогові Саулу заради Божого народу, заради Божого справи, заради того, що цінує Бог. І він в цьому сенсі відкидає помсту свою, він не буде мстити Саулу. От. І навіть не буде дивитись, помста може виглядати так, що ти просто спостерігаєш, як твоєму ворогу роблять зле. Давид іде в цьому сенсі допомагати своєму ворогу, захищати ворога. Чи є у вашому житті такий приклад, от, коли хтось з ваших знайомих заради Божої справи якби не звертав увагу на те, що його образили, на те, що його принизили, на те, що в нього щось забрали, от, і допомагав умовно своєму ворогові, щоб відбулася Божа справа. Поділіться цим.
З питань придбання паперової версії книги «Три царя» українською чи російською мовами пишіть нам в Телеграм на номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому вигляді. Також нагадую вам, що на кожному розвороті нашої книги ось тут знаходиться QR-код. Це посилання на відеоурок на цей розворот. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео. У нас більше 100 відеоуроків. Якщо ви не можете з дітьми самостійно почитати якийсь розворот, ставте їм відео, а потім, коли вже у вас є час, запитаєте у дітей, чи сподобалось, чи не сподобалось, що було, які були питання, які були висновки, ну і так далі. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на наш інстаграм-канал. Ми малюємо наступні біблійні книги і будемо там виставляти для того, щоб ви могли давати нам свої коментарі, щоб наступна книга була у нас кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.